Протягом двох тижнів мешканці мікрорайонів Половки, Браїлки та Сади три знемагають від нестерпного смороду. В тридцятиградусну спеку люди змушені зачиняти всі вікна та двері в помешканнях, інакше неприємний запах заполонить і їхні домівки. Люди скаржаться, що сморід шириться містом.
И сады знаю, и Браилки. Вот. Да, в принципе, достаточно везде. Просто соцслужбы, насколько я понимаю, не особо пока что задействованы и не хотят полностью эффективно работать.
На Шевченка, он там возле парка Победы. И на Садах два. На рынке. Ощутимо. Открываешь окна, оно так вместе со сквознячком.
На Браилках я сегодня была с утра, то какой-то неприятный запах был.
Як нам вдалося дізнатися, сморід шириться від щедро розсипаного курячого посліду на полі, що розташоване на території Гожулянської сільської ради. Як зазначає Алла Знайко, секретар сільради, поле розташоване за межами населених пунктів і знаходиться в оренді Полтавської птахофабрики. Орендодатори звозять і вивантажують послід. Депутатська комісія сільради вже склала акт і направила лист з проханням вплинути на ситуацію в обласну екологічну інспекцію. Ми також звернулися до екологічного управління. Там нашій знімальній групі відповіли, що ніяких звернень ще не отримували. Натомість санітарно-епідеміологічній службі про ситуацію знають та навіть виїжджали на райони вимірювати рівень аміаку та сірководню.
Перевищень не виявлено. Ну так, органолептично, то воно дійсно є.
Як зазначає Борис Галушко, заступник голови обласної державної адміністрації, підприємством птахофабрики було порушено технологію вивезення та застосування так званих добрив, тому запах і ширився.
Була порушена технологія стосовно того, що вони вчасно його не приорювали. От в цій ситуації відбувалося таке порушення.
Як повідомив нашій знімальній групі Роман Кириленко, заступник голови обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, зараз на полі уже проведені відповідні роботи, тож залишається тільки очікувати результат, чи буде в місті сморід, чи зникне.